Ви коли-небудь замислювались, чому люди живуть в одних країнах Європи, а житло купують зовсім в інших країнах? Сьогодні я покажу вам карту, яка переверне ваше уявлення про українців у Європі. І найголовніше, стане зрозуміло, куди ж рухається наша з вами українська діаспора. Після початку повномасштабного вторгнення українці створили нову демографічну карту Європи. Є країни, які стали таким соціальним тилом, тобто люди там живуть, діти ходять до школи, якось адаптуються. І є країни, які стають таким інвестиційним тилом для українців. Тобто люди там купляють житло, вони створюють відповідно якусь базу собі, так би мовити, і на всякий випадок готують план Б. І важливо розуміти, що там, де люди живуть, вони не завжди там інвестують. В Європі станом на 2025 рік перебуває 4,5 мільйона українців. З них 30% живе в Німеччині. За даними Євростат, станом на 2025 рік майже 1,5 мільйона українців перебуває у Німеччині. Тобто кожен третій українець, який виїхав з України, він проживає в Німеччині. Можна сказати, що Німеччина – це станом на сьогоднішній день це центр української діаспори. Напишіть у коментарях, хто зараз у Німеччині, цікаво подивитися, чи співпаде наша з вами статистика з офіційною статистикою. Німеччина стала основною країною для проживання, скоріш за все, через соціальну систему, тобто можливість отримувати соціальну допомогу, відвідувати мовні курси, і люди там мають відчуття захищеності. Але тут виникає перше протиріччя. Жити в Німеччині реально, а от купити житло майже нереально. Тому що німецький ринок нерухомості – це, перш за все, високий поріг входу. Це високі податки, високі внески, реєстраційні збори і шалені депозити та кредити з доволі такими високими ставками. І тут з'являється парадокс. Країна, де живе і працює більшість українців, не є країною, де вигідно купити житло. Тому оренда – це найбільш таке раціональне рішення, і от на цьому фоні стає цікаво подивитися на сусідню Польщу. Польща стала країною швидкої адаптації. Ну, більш-менш зрозумілий побут, мова значно легша, і це полегшує адаптацію українців. Географічна близькість до України, тобто можна частіше відвідувати родину, яка залишилась в Україні. Польські ціни на житло значно нижчі, ніж у Західній Європі. Ринок стабільно зростає, і це приваблює людей, які хочуть купити квартиру. За офіційними даними Міністерства внутрішніх справ і адміністрації Польщі, у минулому році іноземці придбали понад 17 тисяч квартир. І більша половина з них придбана саме українцями. Уявіть, близько 10 тисяч квартир куплено українцями. Ну, це ж не просто цифра, це Укорінення нашої діаспори, на мою думку. Польща стала для багатьох таким тимчасовим домом, бо там ну, більш-менш доступні ціни, зрозумілий ринок, стабільність. Я думаю, що українці купують житло в Польщі не тому, що не хочуть назад, а тому, що людям потрібна точка опори. І нерухомість стає цією точкою. Я багато разів чула від своїх клієнтів, що їм в Польщі дуже комфортно жити. І мій син також підтверджує це. Він каже, що Варшава – це єдине місто, яке по відчуттях найближче до Києва. А от цікаво, як у вас? Чи є в Польщі місто, яке вам зайшло, так би мовити, з першої секунди? Поділіться в коментарях, мені справді цікаво порівняти наші з вами відчуття. Також є ще одна країна, про яку говорять значно менше. Хоча ця країна, вона не створює ажіотажу на ринку нерухомості, як Польща, але дає українцям економічну і трудову безпеку. Це Чехія. В Чехії одна з найбільших часток українців на душу населення. Але знайти житло у великих містах – це як, напевно, виграти в лотерею. До речі, напишіть, чи погоджуєтесь ви з думкою, що знайти житло в Чехії, я маю на увазі у великих містах, дуже-дуже складно. І ця місія майже нездійсненна. На мою суб'єктивну думку, Чехія – одна з таких найбільш закритих і дорогих країн в Європі в плані купівлі житла, тому для пересічного українця з тимчасовим захистом в Європі, ну, це майже неможливо купити там житло. І от тепер головне питання. Ну як же так виходить, що більшість українців живе, наприклад, в Німеччині або Чехії, але купують вони своє житло в Іспанії, в Польщі, в Болгарії або в Туреччині? Ну, на перший погляд, це нелогічно, але відповідь вас здивує. Ми ж українці, на відміну від європейців, ми мислимо по-іншому. Європейці можуть все своє життя прожити в орендованій квартирі і не відчувати дискомфорту. Для них це нормально, а для нас це травма. У нас бажання мати свій власний дім, напевно, закладено на генетичному рівні. Ми завжди думаємо про свою квартиру, свою землю, свою дачу. Бажання мати власний дім, напевно, закладено у нас на такому генетичному рівні. Ми виросли в такій культурі, де своя квартира дорівнює безпека, опора. Типу, наша хата – це не просто слова. Це код, вкладений в нас поколіннями. Тому навіть живучи у Німеччині чи в Чехії роками, українці будуть завжди думати про те, де купити житло. До речі, напишіть в коментарях, чи є у вас відчуття, що вам потрібен свій дім. Напевно, люди інвестують все ж таки більше серцем. Проте Люди ж хочуть, щоб гроші не просто лежали, а працювали, і щоб була можливість підзаробити на оренді, і щоб було куди приїхати, як на дачу. Тому на першому місці в українців, де вони купують житло, це Іспанія. Хоча не лише серед українців. До речі, багато німців теж інвестують саме в Іспанію. За даними реєстраторів Іспанії, у 2024 і 2025 році українці увійшли в топ-10 іноземних покупців нерухомості в Іспанії. Тож Іспанія – країна, напевне, яку українці обирають серцем. Можливо, саме там люди відчувають, що вони живуть. Найбільший попит – це Коста-Брава, Аліканте. Є ще одна країна, яка все частіше стає вибором українців, і це Болгарія. Причина цього вибору, я думаю, із-за того, що Болгарія – це така Європа без європейської напруги. І до того ж, в порівнянні з іншими країнами, в Болгарії досить низькі ціни. На ті гроші, за які в Іспанії можна купити маленьку студію, у Болгарії ви купите нормальну, простору квартиру біля самого моря, ще й у кроковій доступності до пляжу. І ця нерухомість може себе окуповувати, бо має хоч і сезонний, проте стабільний попит. Тож багато людей частково або повністю покривають витрати за рахунок оренди влітку. Із переваг це також мінімум документів. Досить такі низькі витрати на реєстрацію, низькі податки. Ще одна країна, яка стрімко залітає в топ країн, де українці купують нерухомість, це Португалія. До речі, про неї майже ніхто не говорить, але попит там просто вибухає. Там ціни на житло зростають навіть у найкризовіші періоди. Там постійний приплив іноземців, айтішників, стартапів. Бо Португалія за останні 10 років перетворилася з країни відпустки на такий технологічний хаб Європи. Компанія Google, Amazon, Bosch, Revolut мають там свої офіси. А що відбувається з житлом в Україні, де щороку приїжджає тисячі висококваліфікованих людей? Правильно, знімають, купують і розгрібають все, що є, і створюють шалений-шалений попит. А там, де попит більший за пропозицію, виграє власник житла. Тому Португалія закриває такі вимоги, як стабільність, безпечне життя і можливість здавати житло в оренду. А тепер питання до вас. У якій країні ви б хотіли мати свій дім і чому саме там? Напишіть в коментарях, будемо створювати власну карту бажань і разом побачимо, як змінюється наша українська діаспора. Підписуйтесь, ставте лайк, попереду ще багато фактів про життя і нерухомість у Європі.